Ось такий цікавий варіант на ринку з'явився в унікальній комплектації X-Mod. По кругу весь пластиками зашитий. Це Сценік третього покоління, білий перламутровий колір. Свіженька пропозиція, варто звернути увагу. Є релінги, чорні зеркала, преміальна музика Bose, безключовий доступ, механіка шестиступенева і ось такий приємний практичний салон. Клімат-контроль, навігація, все є, 201 тисяча пробігу. Видно на щитку. Так, по інформації, 10800 14 року автомобіль. Контакт залишений, 1,5 дизельок. Насправді дуже цікавий варіант в своєму бюджеті, тому що в нього висока посадка, багатий функціонал, кузов суперовий і ще й навіть присутня панорама люк. Тобто реально преміальна комплектація. Скрізь є ось X-Mod пороги, музичка, все є. Тому хто хоче перевірити, звертайтеся, надамо вам всі звіти перевірки автомобіля. Пошкоджень таких явних по кузову я не бачу. Гума до зими вже готова, легкосплавні диски, лінза, передній парктронік присутній. Цікавий.